В Будапешті, аби, як він сказав, зрозуміти, чи можемо ми покласти край цій війні між Росією та Україною. Дату ще не називають. Відомо, що делегацію радників зі сторони США очолить держ- держсекретар Марко Рубіо. Рестарт перемовного треку почався після двогодинної телефонної розмови з Путіним. І, за словами американського лідера, вони говорили про війну, майбутні переговори та навіть торгівлю після її завершення. А вже сьогодні у Білому домі Трамп зустрінеться з Володимиром Зеленським. Очікується, що вони говоритимуть про результати розмови із Путіним про ракети «Томагавк» і нові санкції проти Кремля. Президент США Дональд Трамп підтвердив, що Путіну дуже не сподобалась ідея передати Україні ракети «Томагавк».
I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand Tomahawks to your opposition?
Насправді я йому сказав, чи не заперечите, якщо я віддам пару тисяч томагавків вашим опонентам?
I did say that to him. I said it just that way.
Я саме так йому й сказав. Йому ця ідея не сподобалася.
Like, yeah, I said it that way.
Справді не сподобалася. Ні, я сказав це так.
Uh, you have to be a little bit lighthearted sometimes, but uh, come on, Tom.
Іноді треба бути трохи легковажним.
Tomahawk is vicious.
Томагавк – це жорстока зброя.
It's a vicious, offensive, incredibly destructive weapon.
Це наступальна, надзвичайно руйнівна зброя.
Nobody wants Tomahawk.
Ніхто не хоче, щоби по ньому стріляли томагавками. Хіба хто б це зробив?
No. Wouldn't anybody?
Це ж було в новинах.
I mean, it's been in the news.
Хто б так вчинив?
Who wouldn't do that?
Ви думаєте, він скаже, «Ох, із задоволенням би отримав томагавк»?
Who wouldn't do that? You know, you think he's gonna say, I'd love to have Tomahawk sent my way?
Думаю, ні.
I don't think.